Мандрівників до Європи без проблем. Сьогодні ухвалять єдиний список документів на шенгенську візу для українців. Наскільки легше стане отримати бажаний дозвіл на в'їзд?
Поїхати до Європи тепер буде легше. Сьогодні країни ЄС ухвалять єдиний список документів для отримання шенгенської візи. Про спрощену візову систему Тетяна мріє вже давно. Їздить за кордон молода жінка мінімум 3 рази на рік. Побачила вже чимало.
Великобритания, Соединенные Штаты Америки, Карибский бассейн весь, Европа, естественно. К туроператорам я не обращаюсь и абсолютно самостоятельно организовываю последние лет 5 поездки. Можно сделать лучше, дешевле и интереснее.
Відпустки в Європі викликають у Тетяни найбільший клопіт. У яку б країну Шенгену вона б не збиралася б, завжди відкриває візи через Польщу.
У них минимальный комплект документов.
Саме тому польське консульство сьогодні має найбільшу завантаженість.
Если на посольство Франции человек подает около 16-20 документов. На подачу на туристическую визу в посольство Польши там надо буквально указать просто в анкете, то есть где ты работаешь, где учишься, твои финансовые гарантии и приглашающую сторону.
Неофіційне працевлаштування для багатьох українців стає найбільшою завадою для активного туризму.
Даже те люди, которые работают официально, они в основном работают на минимальных зарплатах, то есть это для посольства никак не подходит. На основании подачи нелегальных справок, то есть очень много, очень большой процент отказов.
За даними опитування, майже 30% українців жодного разу не були за кордоном, але мрії про спрощення візового режиму наші громадяни не залишають.